Всім привіт! З вами Сергій Велетнюк, і ми наважились відкрити наш риболовний сезон 2025 року. Як бачите, ми на новій водоймі, на якій ми ще не були, яка називається «Три гусака». Вона знаходиться між Гореничами і Білогородкою, що є, в принципі, в близькій відстані від Києва, є доволі зручною. Що ж цікавого в цьому році? В цьому році я вирішив розділити свою риболовлю на два етапи. Це ловля великого коропа та малого. На малого коропа я собі купив ось таку платформу від Preston, для того, щоб більше працювати над темпом, над точкою, тому що на кріслі, як ви бачили, це не зовсім зручно. Що ж, побачимо, що в нас вийде в цьому сезоні. Вам приємного перегляду, з вас лайк та підписка на канал. Ну що ж, друзі, це перше клювання у 2025 році. Як бачите, я купив собі новеньку, ну як новеньку, беушну платформу. Пробуємо себе вже в такому стилі. Будемо на маленького коропа виїжджати і ловити з платформи. А на великого коропа, як завжди, в мене є стійка, сигналізатори. Ось такий він, перший короп 2025 року. Піймався він у нас на жовтий вафтерс. Так як тут дистанція невелика, я використовував флети 30 грам і безбороді гачки. Що ж, ми продовжуємо. Тепер детальніше розповім, на що ми сьогодні ловимо. У мене з минулого сезону залишався сквіт, який ми вирішили використати. Для тих, хто запитує зазвичай, там, чи можна використовувати прикормки з минулого року, як бачите, ну, побачите ви далі, що вони працюють. І взяв від компанії Feeder Strike сосиску. Вона також має більш такий часниковий аромат. Я думаю, невеличкий короп спокуситься у нас на нашу таку прикормку. У нас, як завжди, це маленькі вафтерси або маленькі попапи. Перша рибинка у нас спокусилась на жовтий колір, потім на попапи трішки у нас затихло, і я почав використовувати опариш Білий та червоний. Наживляю один такий, один такий. Детальніше також розповім з приводу ловлі малого коропа. Минулого року я приймав участь у аматорській флетфідерній лізі. Хто не знає, там змагання проходять на протязі 5 годин, використовується одне вудилище. І цей сезон я вирішив також приймати участь по можливості. І на даному моменті більш тренуватися. Оп, у нас перше є. Клювання, але холосте. І вирішив тренуватися, тому що це все, як то кажуть, м'язова пам'ять, і вже потім буде краще. Бо на звичайних риболовлях навіть на малого коропа я використовував стійку з сигналізаторами, два вудилища, і це не приносило бажаного результату. Наприклад, сьогодні я використовую одне вудилище, і в нас вже є декілька рибин. Якщо дивитись там, наприклад, на наших сусідів з боку, в яких близько 5 чи 6 вудилищ, у них також декілька риб. Тому це свідчить про те, що на одне вудилище в темпі можна ловити так само, а то й навіть і більше. На звичайних рибалках буду використовувати більше безбороді гачки. Так як сьогодні ловлю на опариша, то вже буду маленькі, але бороді. На волосінь в мене 0,185, поки що тоншу не хочу ставити, ну а далі ми побачимо. Спробуємо зловити коропа. Як назло, коли тільки зупинив відео, у нас відбулось клювання, це карась? Так, ризикнемо підняти. Тихо, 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 не падай. У нас отакий карасик. Коропчик, диви, як карасик, він просто біленький, маленький. Мужик впав у воду. Такі факапи бувають на риболовлі. Так що треба бути обережним. З цікавого, на багатьох водоймах в цьому році є введення, що це спортивна риболовля, тобто вся риба випускається. Але, наприклад, якщо враховувати, так як в мене садок 3,5 метра, і ми ловимо не цілий день, а буквально декілька годин, я попросив адміністрацію, і вони нам дали дозвіл. Для чого? Щоб вам просто показати в кінці, яка кількість риби у нас була, що ми зловили за невеличкий час. Надіваю я, це хотів піти зв'язати гачок, перев'язати, бо це безбородий. Вирішив перев'язати, тільки встав в стійки і бачу клювання. А сусід наш уже сполоснувся, бачила? Жаль, камера не засняла, був би вам цікавий контент.
Надіваю я два опарика. Чим був здивований, що з безбородих гачків воно не злазить. Опарик не стягує. Насипаємо нашу прикормку, затоптуємо. Єсть. І сам опариш я внутрь не втрамбовую, тому що його можна роздавити. По дистанції ми сидимо біля дамби, і нам наші знайомі, я думаю, всім рибакам знайомі, пані Кубанська порадила, вона тут ловила. Вони ловили біля дамби. І ми також сьогодні вирішили спробувати. Тут водойма зовсім невеличка, буквально там 10 вимосток. Але, як ви бачите по результату, в таку холодну ще пору, що ми в діті, короп доволі активно відзивається. Будемо пробувати далі. У нас відео про ловлю трофейного амура. Його щука, звісно, не перекусила. Тож, отакі красені вас очікують в сьогоднішньому відео і в нашому сезоні. Пливи, рости, зви мамку і тата.
Отримали ми чергове клювання, і я думаю, для нас воно буде сьогодні крайнє. Тому що погода змінилась. Знову карасик, короп став неактивний. І будемо ми потихеньку збиратись додому. Я думаю, для початку, для відкриття це у нас була чудова риболовна сесія. Тут я вже використовував попапчик з опаришем, вже грався як тільки міг. Так, карасик іде туди. А ми зараз будемо хвастатись нашим уловом. Приїхали ми сьогодні близько, мабуть, 8:30, можливо, там близько 9 почали нашу риболовлю. І зараз у нас на годиннику перша година. Тобто рибалка у нас була коротка, але я думаю, що вона була продуктивна. Зараз знімемо це кріплення. Да, новою платформою я приємно здивований, наскільки зручніше, проще все. Ось таке у нас вийшло відкриття сезону. Від ось таких коробчиків, ось таких до карасів. Я думаю, рибалка удалась. З вас лайк, підписка на канал, а ми будемо знімати для вас нові відео.